Веснянки і блискітки, перебивне тату, сміх чаєчки, що цілуються на льоту, солодкий парфум та інші щемкі дрібнички. І зачіска, схожа на вогонь запальнички. За десять хвилин все життя її ніби знаєш. Вона була з тих, кому пропонують заміж. Дивилися впевнено очі її, мигдаль, аж раптом ніч вибухнула, втопила педаль. Палають будинки, з неба летить каміння, таблетка притискається до піднебіння. І вперше в житті вона це життя втрачала, тому від безсилля два дні за кермом кричала. Закрила обличчя руками та грім гукнув. Чотири країни, три мови і рік минув. І в кожному місті у неї тепер валіза, і сіль у волоссі, і в серці відкрита віза. Хай все кольорове, як на картинах Ротко, вона пам'ятає: день довгий, а вік короткий. І згадує час особливого куражу, хоча вже не розрізняє тонку межу між скаржитися та ділитися почуттями, але обіцяє до літа прийти до тями. І біля фортепіано, у серпні, вдома, обрати назавжди слабка або сильна доля.